У селі Рибник, всього за 9 кілометрів від Східниці, облаштували новий оглядовий майданчик, який пропонує неймовірний краєвид на Карпати та річку Стрий. Майданчик розташований на висоті 500 метрів над рівнем моря, звідки відкривається панорамний вид на гори, ліси та полонини. Дуже живописно виглядає меандр річки Стрий, яка утворює невеликий острівець. Поруч з оглядовою знаходиться довгий і досить хиткий підвісний міст, який є найдовшим у Львівській області. А ви вже були тут?